Рада вас вітати на каналі. Сьогодні будемо говорити про медитативний стан. Якщо ви ще не підписані на канал або вже давно робите медитації, підписуйтесь. Медитативний стан. Що це таке, як його досягти, навіщо він потрібен і чи тільки медитації допомагають входити в цей глибинний стан, коли ви повністю відчуваєте себе, своє внутрішнє тіло, свою енергетичну сутність. Я зрозуміла для себе, що медитативний стан – це глибинне занурення в себе. Немає думок, цієї гумки з безперервним потоком з думок, в яких панує ваш головний критик – его. Я зараз багато говорю про его в своїх відео, і для мене це цікава тема дослідження, тому що воно настільки зливається, настільки ми зливаємося з ним, що втрачаємо себе поступово і взагалі не розуміємо, що ми тут робимо, яке наше призначення, губимося в цьому житті, починаємо з віком всього боятися. Тому якщо ви хотіли б більше розуміти себе, менше боятися, особливо українцям зараз просто не можна боятися, не можна здаватися, потрібно тільки йти вперед. Тому потрібно працювати над тим, щоб позбавлятися свого его. Медитативний стан – це споглядання, відчуття світу своєю душею, таким собі внутрішнім тілом, вашою могутньою енергетичною сутністю. Це приходить з практикою. Те відключення від тривожності, яке необхідно кожній людині для того, щоб вижити і добре жити в цьому світі, де немає постійності, стабільності, форми змінюються, події стрімкі, неначе хвилі в океані, і кожна з них постійно хоче потопити тебе. Це можна, цей медитативний стан, коли ви його досягаєте під час хоча б тридцятихвилинних медитацій, коли у вас є час максимально зануритися в себе, ви дозволяєте цьому потоку думок поступово розсіятися, не налякати вас. І ви впадаєте в такий простір, нульовий стан, нульовий емоційний стан, коли вас більше нічого не тривожить. Ви попадаєте в простір, де немає нічого, де, здається, і вас немає. Для мене це і є медитативний стан повного занурення в свою сутність, з якою ми до кінця не знайомі. І під час медитації в нас є змога познайомитися зі справжнім собою. Тільки постійна, регулярна практика. Я на каналі даю дуже багато різних медитацій. Одна з останніх – це медитативна прогулянка. Це медитація, яка виконується під час прогулянки по парку, на природі. Так, я кажу, що медитативний стан досягається після тридцятихвилинної практики. Але це тільки для новачків. Чим більше ви медитуєте, тим скоріше вчитеся з'єднуватися зі своєю душею. Також допомагають трансові стани, близькі до шаманських. Це динамічні медитації під час танцю. І якщо вам цікаво, я можу розповісти про них. У мене є дуже цікава практика, яку я сама колись робила досить часто, і вона допомогла мені розкріпоститися, стати більш вільною в своїх проявах в цьому світі з іншими людьми, бути більш чесною з собою. Недаремно кажуть, що танець лікує, але це не зовсім звичайний танець. Дуже цікава практика, якщо цікаво, пишіть в коментарях, напишіть: Юля, розкажи нам, будь ласка, про цю динамічну медитацію. Коли ви дістанетеся до цього глибинного медитативного стану, ви відчуєте, як наче відбувається склеювання вас з мільйона роздрібнених частинок в одне ціле. Це одне ціле, яким ви є, воно збирається докупи.
Все стає на свої місця. Вам в одну секунду буде все зрозуміло про себе, про світ, про всіх інших людей. Це стан безумовної любові, це стан щастя. Це те, до чого ми кожен день намагаємося дійти самотужки, але частіше за все за допомогою дофамінових якихось штук, смачної їжі, гарного сексу, цікавих розмов, дехто за допомогою алкоголю чи якихось речовин, які шкодять здоров'ю. А найкраще і найбезпечніше практикувати медитацію і досягати таких безумовно щасливих станів природнім шляхом. В нас всередині закладений механізм бути щасливим за будь-яких обставин. Якщо ми більше займаємося своїм духовним розвитком, ми вчимося контролювати себе, ми вчимося налагоджувати зв'язок зі своєю душею і таким чином з космічним всім, з першоджерелом, Богом, з джерелом всього, з усім Всесвітом. І коли ми такі гармонійні, злагоджені з усім, світ навколо починає змінюватися, тому що наші думки, що? Вони матеріальні. Сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть свої коментарі. Вони мотивують мене знімати більше, але, чесно кажучи, я і так достатньо змотивована на те, щоб дати вам цікаву інформацію для вашої духовної трансформації. Я постійно кожен день проживаю ці трансформації, закриваючи якісь свої внутрішні питання і не дозволяючи своєму его панувати наді мною, над іншими людьми. Була рада сьогодні записати для вас це відео. Люблю вас.